Без кредиту та рахунків, зате з повісткою. А ще кого хочуть бачити в армії, як швидко почне діяти новий законопроект. Мене звати Ірина Папірник, я розкажу вам про головні події тижня, що минає. Отож, у понеділок, 25 грудня, Кабінет міністрів України зареєстрував проєкт закону, який передбачає серйозну реформу правил мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Наразі це законопроєкт, і аби стати законом, має пройти розгляд у парламенті. Туди можуть вносити зміни, а потім його ще має підписати президент. Тому наразі ми розглядатимемо лише пропозиції команди, яка створювала цей законопроект. І почнемо з того моменту, кого нового і за яких умов хочуть мобілізувати. Зокрема, законотворці хочуть, аби повістки отримали тепер всі, кому виповниться 25 років. Нагадаю, зараз військовозобов'язаним є українці від 27 років. Верхня межа не змінюється – 65 років для старших офіцерів та 60 для всіх інших. Отож,
Дуже радий всіх бачити. Дякую за запрошення.
але якщо серйозно,
Це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам.
тому ані про цифри, ані кількість, ну і про причини потреби говорити не будемо. Зате будемо говорити про те, хто ж піде служити за новим законопроєктом. Зокрема, право на відтермінування позбудеться і як статусу комісований люди із інвалідністю третьої групи. Роз'яснюю, що таку групу можуть дати людині, яка, наприклад, не має однієї легені або має повну глухоту чи незрячість одного ока, наявністю штучного клапана серця чи водія ритму серцевої діяльності, протези кульшового суглобу. Але водночас третю групу інвалідності можна отримати через загальні захворювання. І саме це стало способом зловживання для ухилянтів. Купив собі картку з інвалідністю третьої групи і все, служити не йдеш. Тому в уряді вирішили виключити цю лазівку і відправити на військово-лікарську комісію абсолютно усіх із таким статусом. І там вже побачать, хто придатний до служби, а хто ні. Відмазатися від повістки не вдасться і тим громадянам, що доглядають хворих батьків, дружини чи чоловіка. Право на відстрочку залишається в тих, хто доглядає власну хвору дружину, чоловіка, дитину чи батьків. Всі решта йдуть служити. За цим законопроєктом від повістки не ухиляться і колишні народні депутати та працівники Бюро економічної безпеки і Державної виконавчої служби.
Не вийде філонити від служби в ЗСУ і тих, хто раптом вирішили по другому колу здобувати вищу освіту. Більше відтермінування вони не отримують. Хіба це стосується лише студентів, які підвищують свій рівень освіти за тією ж спеціальністю? Ну, наприклад, ви закінчили факультет біології із ступенем магістра, а тепер здобуватимете ступінь доцента. До речі, повістки приходитимуть і викладачам університетів та науковцям, що мають неповну ставку. Зараз від мобілізації захищає 3/4 ставки. Також уряд хоче скасувати поняття «обмежено придатний» до військової служби за станом здоров'я. Згідно законопроекту, комісії з питань взяття на військовий облік будуть визначати громадян придатними або непридатними до військової служби узагалі. Але найцікавіше, що ж буде з тими, хто виїхав за кордон задовго до повномасштабного вторгнення. Звісно, ніхто чоловіків по Португаліям, Італіям чи Польщам ловити не буде, але за цим законопроєктом будь-яка консульська дія відносно цього громадянина має підтверджуватися наявністю військового квитка. Ну, до прикладу, у вас протермінований закордонний паспорт і вам потрібно виготовити новий. Ви звертаєтеся у місцеве консульство, а вам кажуть, де ваш військовий квиток. Тож, аби продовжити роботу за кордоном чи перебування там, військовозобов'язаним доведеться повернутися в Україну, завітати в військкомат і стати на облік, а там як вже карта ляже. Хоча винятки теж є, і їх можна почитати в цьому законопроекті. Але найвеселіші пропозиції нового законопроекту стосуються, звісно, ухилянтів. Уряд хоче значно ускладнити життя військовозобов'язаним громадянам, які не з'являються у належний час до ТЦК. Ідея така: керівник ТЦК зможе внести ухилянта до єдиного реєстру боржників, і це матиме такі наслідки. Заборона виїзду за кордон, хоча у нас заборона і так діє для всіх чоловіків, але теж є винятки. Призупинення будь-яких пільг та послуг від держави. А ще ухилянтам обмежать права на користування власним авто та відмовлятимуть в отриманні водійських прав. Тим, хто ховається від військкомату, блокуватимуть банківські рахунки та картки, а також не даватимуть кредити. А ще ухилянти не зможуть ні купити, ні продати, ані квартири, ані машини. Зміни, які пропонує Кабмін до закону про мобілізацію, уточнюють обов'язок громадян з'являтися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, колишні військкомати, у строк на місце, зазначені в повістці. У чинному законі такого уточнення нема. Крім того, в законопроекті передбачено два нові обов'язки. Реєструвати електронний кабінет військовозобов'язаного у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. З цієї норми можна зробити висновок, що уряд планує запровадити формування електронних повісток і готує під це законодавчу базу.
Точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, Радий любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів.
Ще одна пропозиція уряду – проходити медичний огляд та лікування в лікувально-профілактичних закладах згідно з рішенням військово-лікарської комісії. Зараз такий обов'язок мають лише приписані до призовних дільниць громадяни, а також ті, хто перебуває в запасі чи у військовому резерві. Кабмін пропонує поширити цей обов'язок на усіх громадян. Нагадую, це лише законопроект, і його ще мають прочитати, осмислити, доповнити або ні нардепи, і лише тоді його підпише або ні президент. Тож чекаємо.